Запорізьку атомну станцію ми втратили контроль над нею через те, що область відверто здавала. І ні для кого не є таємницею, що Сумську і Запорізьку область контролював народний депутат України Андрій Деркач, якому віддали фактично влада, віддала його на ці області на відкуп. Він ставив своїх людей в Ес Бе У, Де Бе Ер, поліцію, всюди, прокуратура, всюди були його люди. І через це ми бачили, що відбувалося. До речі, Баліцький, який сьогодні є гауляйтером окупованої території, працював в комітеті по обороні і побудові фортифікації якраз Запорізької області. І теж відпрацював на відмінно. І він герой Росії, і Деркач герой Росії. Але якщо дивитися на те, що відбувається зараз, після звільнення Германа Галущенка, який відомо, що був пов'язаний з Деркачом, і Гринчук з посади е, міністра енергетики України, яка була креатурою Міндіча, чи припинилися схеми на Енергоатомі? Оцих людей прибрали, схеми, схеми закінчилися, чи втратив контроль Деркач, чи є його люди, і, до речі, чи співпрацював він фактично з людьми Міндіча і самим Міндічем, тому що двушечка на Москву муляє і сьогодні.
Ну, оцей Дмитро Басов, який був останній час радником вже нового тимчасово виконуючого обов'язки голови правління на Ковтонюка, він зараз затриманий. Миронюк теж, я не читала, не бачила, щоб їх звільнили під заставу, там сто двадцять шість мільйонів було для Миронюка, і скільки теж, ну, багато мільйонів до, що Басова. А, а, а от Рьошик от цей, Фурсенко чи хто, який з Фаєрпойнтом пов'язаний, за, за нього внесли дев'яносто шість мільйонів, і він звільнений з-під варти. Е, на мою думку, е, от, ну, там уряд там вирішив, що е, треба припинити повноваження е, наглядової ради на, на Енергоатом. Я, коментуючи, кажу завжди, не з цього треба було починати. Ця наглядова рада не вирішувала нічого з Миловановим від держави там і Петруком. А треба було е, звільнити все, все правління Енергоатому, призначити тимчасовий кризовий менеджмент, який би позвільняв всіх людей Деркача. Там до цього часу в Енергоатомі я бачила довідник свіжий, є генерал Ес Бе У Гончаров Юрій, який із Сумської області, і він зайшов з командою у двадцятому році.
Там багато колишніх...
Я вибачаю, що переб'ю, я вибачаю, що переб'ю. Хоч хтось заходив без погодження Деркача на Енергоатом і в цей напрямок?
Ні, ні, тому що директором з персоналу був Бояринцев до двадцять третього року. А Бояринцев був помічником багаторічним е, героя Росії Андрія Деркача, е, депутатом Сумської ради міської. І, відповідно, там і от багато людей, які колишні депутати Сумщини, вони працюють там із прокурорських, ментовських, СБУшних на різних посадах в Енергоатомі до цього часу. Це по-перше. По-друге, в вересні цього року такий Сергій Пушкар, який теж пов'язаний з Деркачем і з цією мережою, він нібито виграв конкурс і став членом ен ка ер е. А брат рідний Миронюка Дмитро Миронюк, який був керівником секретаріату от цього скандального окружного адміністративного суду, де суддя Вовк, він зараз начальник юридичного управління ен ка ер е. Тобто, на мою думку, із того, що я знаю і бачу, так? А я думаю, що багато людей Деркача в обленерго, які об'єднані в українські розподільні мережі, ці шість чи сім обленерго, от Харків обленерго знаменитий, де Леонід Міндіч, родич Тимура Міндіча, був затриманий при намаганні спроби кордон України пересекти через корупційні схеми. І тобто оці люди теж в наглядових радах цих обленерго. Тому це серйозна робота для НАБУ і САП.
Повертаючись до теми людей Деркача в цих структурах, скажіть мені, будь ласка, у нас же є ес бе у, яке повинно займатися моніторингом. Якщо вони не чіпають цих людей, то це команда з якогось вищого політичного керівництва країни, чи це просто некомпетентність і вони не знають про те, що там люди Деркача? Бо, ну ще раз кажу, запитань все більше і більше. І чи припинені сьогодні схеми на постачання електроенергії, на всьому інше, на забезпеченні, після того, як прибрали от, Рьошика, прибрали Міндіча, прибрали Цукермана, все, там все гаразд, схеми всі закінчилися?
Ну, я, я не відстежую, це наші гроші, там Ніколов з компанії відстежує. Але я побачила такий дивний тендер, конкурс, е, після скандалу з справи Міндіча, з плівками Міндіча. Я побачила, наприклад, що е, оголошується конкурс на роботи, пов'язані з визначенням меж, межі санітарно-захисної зони Південно-Української АЕС е, у зв'язку з плануємим будівництвом енергоблоків чотири та п'ять за технологією компанії Westinghouse.
Там я не, не, не дуже великі, два з чимось, з чимось мільйони, але е, е, про що це? Про що це? В умовах війни? Не, ну, ну, от такі от, е, е, я впевнена, що схеми, вони є, існують і вони е, продовжують працювати.
Пані Ольга, скажіть мені, будь ласка, а при всьому цьому удари по енергосистемі не припиняються. Енергосистема України руйнується повністю і Росія не зупиняється. Наскільки ще у нас вистачає, скажімо так, міцності нашої системи і чи полегшили реально, що про це ніхто нічого не каже, завдання для Росії знищення української енергосистеми учасники Міндічгейту тим, що не будували захисні споруди. Чи ці захисні споруди фактично є тільки можливістю розпилу грошей, а захисту вони не надавали? Що скажете? Ви як експерт з безпеки.
Ну, що стосується захисних споруд. Захисні споруди будувалися, перш за все, на, на, на підстанціями магістральними, операторами яких є Укренерго. І оці другого рівня бетонні споруди, вони такий захист здійснюють, зокрема проти шахедів прямих влучань, крилатих ракет навіть. Ну, зрозуміло, що балістичну ракету не витримають. Але справа в іншому. Якщо тут більш-менш е, якось, то такі споруд, е, жодних, жодних споруд е, немає у обленерго. Не, ті, не тільки приватні, як ДТЕК там на Одещині, а і державні, які об'єднані в українській розподільній мережі, де менеджмент теж був призначений Галущенком. Там немає споруд бетонних другого рівня, а зараз проблема навіть не в генерації електроенергії, хоча там теплова генерація пошкоджена дуже серйозно і гідроелектростанції, скільки в розподілу електроенергії. Тому після обстрілу, наприклад, Запоріж, атомні електростанції наші, Хмельницька, Рівненська, Південноукраїнська, вони працювали на зниженій потужності, тому що були пошкоджені трансформатори, через які електроенергія має передаватися до Києва, там, і на, на, на схід і таке інше. Оце проблема. А чому? Тут, ну, розумієте, частина обленерго державних, а частина приватних. Але обленерго, а вони працюють за тарифом, який встановлює Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Як кажуть джерела мої, в інвестиційних програмах не передбачена така е, захист.
І якщо вони якось будуть гроші витрачати на захист, то їх прокуратура, яка у нас любить це робити, прийде і скаже, а, нецільове використання коштів. От цим лобіюванням, щоб така стаття з'явилася, щоб збільшили тариф для, на розподіл для обленерго і частних, і приватних, ну, мало займатися міністерство Галущенка-Гринчук. Ну, нічого, нічого не робилося. Тому у нас зараз через те, що б'ють не тільки по генерації, а перш за все вони зосередились бити по системам розподілу і магістральним мережам, і оце обленерго. Оце ми маємо таку ситуацію важку з постачанням електроенергії для споживачів.
Скажіть, будь ласка, при всьому цьому, скільки років українці взагалі будуть жити ще з відключенням світла і є якісь рішення, може, за рахунок чого можна вирішити цю проблему? Бо я чув вже і п'ять років, і сім років, і два роки. Ну, я хочу зрозуміти взагалі, чи це залякує суспільство, чи дійсно у нас настільки погана ситуація. Бо як ми будемо відновлювати країну, навіть якщо що про щось домовиться хтось з ким, якщо у нас немає енергогенерації сьогодні?
Ну, по-перше, процес іде. Процес іде, і це не відновлення теплоелектростанцій великих. Нарешті розблокований цей конкурс, який заблокував Галущенко в квітні цього року, чотириста сорок мегаватт децентралізованої генерації, тому що йому не сподобалися переможці. Зараз цей конкурс, ну, півроку треба, щоб ці, ці чотириста сорок мегаватт побудувати. Я побачила вчора, що Андрій Коболєв, він не пише, але ввели в експлуатацію якусь установку, де він має стосунок до компанії, я так зрозуміла. Тобто великий бізнес теж активно, починаючи з двадцять четвертого року, будує власне, для власного споживання там електроенергії такі децентралізовані установки, газотурбіни різні, з використанням біоресурсів також. І так. Я вважаю, що оці обстріли, вони штовхають українську енергосистему взагалі філософію переглянути, перейти від великих таких генеруючих потужностей, які вразливі для обстрілів, до децентралізованої моделі. Громади займаються цим. Я не можу сказати, скільки років, от, але е, прогнозую, що коли весною, мабуть, з марта, з березня, квітня, коли запрацюють великі сонячні електростанції і станції на домогосподарствах, у нас буде ситуація, коли ми будемо експортувати електроенергію і навіть обмежувати, обмежувати потужності, диспетчери, оператор системи Укренерго буде, як було в цьому році влітку. Тобто з весни ми маємо жити без графіків, я так думаю. Ну, обстріли будуть продовжуватися, це зрозуміло. Але скільки знадобиться часу, щоб все це побудувати, щоб промисловість працювала нормально і економіка нормально, ну, я важко сказати, я не буду прогнози робити. Єдине скажу, що з весни буде краще.